The Morg Studio Production презентує.
Розділ чотири. Виживання в умовах кризи. Пошуки вирішення. Після нещодавніх подій група вирішила зосередитися на розробці нових стратегій для захисту і забезпечення безпеки. Мартін разом з Майклом і Ларою почав працювати над вдосконаленням укріплень і створенням нових систем сигналізації, щоб бути готовими до будь-яких нападів. Водночас Елі вирішила розпочати дослідження зомбі і їхньої нової поведінки. Вона провела кілька експериментів, використовуючи приманки і пастки, щоб краще зрозуміти, як ці зомбі діяли. Її дослідження підтвердили, що зомбі дійсно стали більш організованими і мали здатність діяти як колектив. Психологічний тиск. Навантаження, яке йшло від зовнішніх загроз і внутрішніх конфліктів, почало негативно позначатися на психічному стані членів групи. Лара, як медик, намагалася допомогти своїм товаришам впоратися з психологічними травмами, але навіть її зусилля не завжди були ефективними. Елі відчувала все більший тиск, оскільки її роль лідера вимагала прийняття складних рішень і забезпечення безпеки. Її емоційний стан став непередбачуваним, і вона зрозуміла, що повинна знайти спосіб розподілити відповідальність і підтримувати моральний дух групи. Новий шанс. Незважаючи на труднощі, група знаходила нові шляхи для покращення свого становища. Вони встановили нові системи для очищення води, створили нові запаси їжі і вдосконалили свої укріплення. Ці зміни допомогли їм краще підготуватися до можливих атак і підвищити загальний рівень безпеки. Водночас, новий союз з сусіднім поселенням почав приносити позитивні результати. Групи почали обмінюватися знаннями і ресурсами, що дозволило їм краще підготуватися до різних ситуацій і знайти нові способи забезпечення своїх потреб. Рішення конфліктів. З часом конфлікти між групами стали меншими. Джеймс і деякі його союзники почали розуміти, що співпраця була більш вигідною, ніж конфлікти. Вони почали працювати разом, допомагаючи один одному в боротьбі з зомбі і забезпечуючи ресурси. Елі і Майкл вирішили організувати регулярні зустрічі між групами, щоб забезпечити відкритий діалог і вирішення будь-яких непорозумінь. Ці зустрічі допомогли зменшити напруження і знайти спільні рішення для проблем, з якими стикалися обидві групи. Розділ п'ять. Випробування віком.
Велика атака. Через кілька місяців життя на фермі стало відносно спокійним. Проте одного дня група знову зіткнулася з великою загрозою. Організовані зомбі здійснили масований напад на ферму. Це був найбільший і найжорстокіший напад, з яким вони коли-небудь стикалися. Зомбі, які раніше діяли лише невеликими групами, тепер атакували в організованому великому числі. Група Майкла і їхні союзники були змушені боротися з усіх сил, щоб відстояти свою позицію. Ніч перетворилася на справжню битву, де кожен член групи боровся за своє життя, жертви і перемоги. Після важкої битви ферма зазнала великих пошкоджень. Багато членів групи отримали поранення і кілька загинули в бою. Втрата товаришів стала величезним ударом для всіх. Незважаючи на трагедію, група змогла відстояти свою позицію і відновити контроль над фермою. Вони розпочали відновлення пошкоджених частин і провели поховання загиблих. Цей досвід зміцнив їхній дух і надав нові сили для подальшої боротьби за виживання. Нові перспективи. Після атаки група зрозуміла, що їм необхідно знайти нові способи для захисту і забезпечення безпеки. Вони почали працювати над удосконаленням своїх укріплень і створенням нових стратегій для боротьби з зомбі. Вони також зосередилися на розширенні своїх ресурсів і пошуках нових союзників. Ці зміни допомогли їм знову відновити стабільність і забезпечити більшу безпеку на фермі, вірність і надія. Незважаючи на численні випробування, група продовжувала боротися за своє виживання. Їхні зусилля і відданість один одному стали основою для їхнього успіху. Вони зрозуміли, що, незважаючи на всі труднощі, їхня сила і єдність дозволяють їм витримати будь-які виклики. Заключний етап їхньої історії показує, як вони знаходять нові надії і перспективи для майбутнього. Через свою рішучість і мужність вони змогли створити новий початок і знайти нові можливості для життя в цьому новому світі.